Вітаю, друзі! Сьогодні у відео ми поговоримо про захист мобільного телефону. Е, немало історій про те, як люди губили телефони під час airsoft заходів, е, чи їм їх розбивали. Або, скажімо так, е, боялися з собою їх брати. Я зазвичай їх, ну, телефон один, е, лишаю насправді в автівці, тому що, знову ж таки, ризики втратити, або, ну, що його просто розстріляють, поб'ють. Багато хто з нас працює так, що має бути завжди зв'язок. Е, тому е, вирішення, скажімо так, цього питання, воно, ну, умовно кажучи, просте. Є чохли, є м'які чохли, які, скажімо так, ну, не зовсім викликають довіру. Е, є пластикові, е, які е, мають зону камери відкритою, тому є ризик розбити як мінімум камеру. Е, так, ми можемо знімати відео, з, ну, умовно кажучи, як бодікам у нас буде виглядати, але знову ж таки розбити камеру, ну, бажання немає. Я обрав собі такий варіант, він здоровенний насправді, не маленький. Для порівняння запальничка підійде як варіант для розуміння розмірів у відео. Тобто ми бачимо, що це реально товстенька така річ, стандартна за розмірами запальничка. Е, і ми маємо тут фіксацію. Так, ну, по-перше, що ми маємо велкро на передній панелі, ми можемо наліпити собі якісь патчі. Е, ми відкриваємо і всередині маємо ось такі прокладки. Єдине, що вона не фіксується, тому треба допилювати. Допилювати я маю на увазі, що в цю сторону, так як ми маємо також тут велкро мама, сюди, умовно кажучи, наліпити папу, і воно буде фіксуватись, тобто не буде гуляти. По-друге, як ми бачимо, ці гумочки, я їх вставив для себе, тому що, ну, просто так відкривати воно не буде зафіксовано, тому це косяк, але можна доробити, скажімо так. Можливо, не саме таким виглядом, можливо, навіть якусь пластикову тонку панельку вставити, підкла-, підкласти, щоб е, гумки просто не, не робили отаких слідів, е, що є недобре. Але, скажімо так, працювати умовно тим же ар ес Alpha чи будь-якими іншими додатками, з якими ми можемо працювати, я думаю, це дасть нам можливість. Це буде спокійно. Е, також зазначено, що саме ці бокси начебто waterproof. Я не перевіряв, але знову ж таки, в мене телефон, можна там з ними ниряти. Е, і в мене немає такої потреби. Якщо він на-, намочиться, я його просто протер, ну, сухою тряпочкою, і все добре. Тому мені головне, щоб був саме як захист. Е, також тут ми маємо велкро мама, робимо сюди папу, і також в нас тут нічого не буде гуляти. Хоча насправді саме оця частина сидить, ну, щільно і питань нема. А от тільки от з цієї сторони є е, питання.
Вона дуже проста в експлуатації. Ну, як ви вже побачили, відкрили, закрили, це зрозуміло. І єдине, треба не пропускати момент, що ви реально закрили, тобто це контролювати, щоб під час активностей у вас нічого там само не відкрилось і не втратити телефон. Також воно не, як ви бачите, за допомогою ременя ми бачимо, що воно не заважає працювати. Ліва рука, права рука. Тобто, ну, ми можемо працювати, питань також нема. Давайте подивимось, як воно фіксується. Воно фіксується на моллі. Я спочатку думав, що це проблема, але ні, це не складно. Так, як це виглядає? Ну, по-перше, ось тут є така, умовно, як важіль зліва і справа, і воно робиться реально важкувато. Насправді, я коли відкривав, мені це з першого разу не зовсім вийшло зробити. Як ми бачимо на відео, також є певні нюанси. Але з іншого боку, це і плюс. Чому плюс? Тому що ми будемо довго це, е, ну, тобто, не, довго будемо монтувати, але швидко втратити в нас не вийде. Ми заводимо просто в слоти моллі, як ми бачимо, у два. З цієї сторони ми маємо металевий фіксатор, який фіксується просто за основу, яка на моллі розміщується. І далі ми просто заводимо оці ж, знов ж таки, кнопки важілі. Так, зліва не ви... тобто справа не вийшло. Зараз. Так, ні, це, це я вже стропою. Ага, проблема в тому, що я стропою собі заважав це зробити. Все, воно намертво. Намертво зафіксовано. І як ми бачимо, що знов ж таки ми маємо захист телефону. Це раз. Ми маємо також можливість бути постійно на зв'язку. Ми маємо можливість працювати з додатками, знов ж таки, ар ес Alpha чи будь-який інший. Це недорога річ, але яка е, зекономить вам гроші на ремонт телефону, на купівлю нового телефону. І при тому ви будете завжди на зв'язку і без якихось, е, не знаю, незручностей, скажімо так. Да? Ви бачили, що з ременем я сьогодні, ну, це відео записується виключно після тесту. Е, я з ним побігав, мені е, нічого реально не заважало, я там щось лежав, повзав. І е, так, трішки, звісно, в цій частині я ставав вищий, але по факту це, знову ж таки, тут умовно можна розміщувати магазини, магазинні підсумки чи будь-які інші підсумки, і ми також будемо вищими над рівнем землі.
Е, тому по факту, як адмінка, дуже непогана. Єдине, що так, дебела і здоровенна. Але, друзі, це все одно краще, ніж потім за щось платити або навіть як мінімум витрачати час на пошуки у лісі своєї мобілки. Ставте вподобайки, якщо сподобалось відео, якщо було корисним, теж саме, будь ласка. Якщо ще не підписалися, ну, знов ж таки, робимо, будь ласка, лайк, підписку, вмикаємо дзвіночок. Можливо, якесь наступне відео буде вам цікавим і корисним. Ну, а поки, звісно, до зустрічі у ігровому прицілі.